У Бродівській громаді молодь продовжує козацькі традиції. У Бродівському закладі загальної середньої освіти номер 4 відбулося свято посвяти у козаки, яке зібрало шкільну спільноту в атмосфері єдності, сили духу та поваги до історії. Вогняні крила, щит нації та нескорені – це не просто красиві назви. За ними стоять наші юнаки й дівчата, сміливі, гарячі серцем, нескорені. Саме три рої з такими символічними іменами об'єдналися цього дня, щоб показати – козацький характер живе і сьогодні. У спортивній залі панував не дух суперництва, а дух козацької звитяги, сміливості, вправності, фізичної витривалості та інтелектуальної спритності. Учасники проходили випробування, підтримували одне одного, доводили, що перемога – це не лише результат, а й шлях, який команда долає разом. Хоч змагання й мають переможців, головним на святі стали дружба, згуртованість і бажання продовжувати козацькі традиції. Та все ж, за підсумками випробувань, перемогу здобув рій «Вогняні крила», команда 11 А класу. Особливою та урочистою миттю стало складання присяги учнями 10 класу на вірність козацькій честі та Україні. Це момент, який запам'ятовується надовго, бо він про відповідальність, гідність і любов до батьківщини. Свято відбулося в межах щорічного національно-патріотичного фестивалю «Нащадки козацької слави». Це про збереження нашої історії, традицій та незламного духу. Це наша нескореність, наш цвіт, наше майбутнє.
Сьогодні гарна подія і свідчить про те, що ми і надалі з вами підтримуємо традиції, звичаї нашої школи і нашої козацької республіки, адже сьогодні відбулося посвята козаки. Надзвичайно гарні змагання, надзвичайно цікаві конкурси. І ще раз свідчили про те, що у вас в кожній команді, в кожному рію є командний дух, є дружба, є підтримка.
Від гри ти получаєш багато емоцій, вражень і багато задоволення.
Сьогодні змагаються за чесність, мудрість, хоробрість. Так само змагаються дівчата і хлопці. Тому нам сили, віри і перемоги!